Виконуємо номер тисяча п'ятсот із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи можна, використовуючи лише цифри два і три, записати деяке натуральне число кратне числу? Завдання перше – два, друге – п'ять, третє – десять, четверте – три і п'яте – дев'ять. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас кратне числу два. На два діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. Серед цифр два і три, які в нас є в умові, парна цифра – це у нас цифра два. Тому ми маємо записати будь-яке число, яке закінчується цифрою два. Це може бути триста тридцять два, двісті двадцять два і так далі. І навіть число тридцять два, яке буде кратне числу два. тридцять два кратне числу два. Робимо висновок. Отже, можна записати натуральне число кратне числу два. Завдання друге. Кратне числу п'ять. На п'ять діляться всі ті і тільки ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. Серед перелічених в умові цифр два і три цифри п'ять немає. Отже, робимо висновок. Не можна записати натуральне число кратне числу п'ять. Завдання третє. Кратне числу десять.
На десять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Цифри нуль серед перелічених цифр немає. Отже, використовуючи лише цифри два і три, записати деяке натуральне число, кратне числу п'ять, не, числу десять не можна. Отже, використовуючи лише цифри два і три, записати деяке натуральне число кратне числу десять не можна. Завдання четверте. У нас тепер кратне числу три. На три діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. В умові задачі не сказано, що цифри два і три не мають повторюватись. Тому ми можемо записати число дві тисячі двісті двадцять три, сума цифри якого дорівнює дев'ять, і це число буде кратне до числа три. Робимо висновок. Отже, використовуючи лише цифри два і три, можна записати число, записати деяке натуральне число, кратне числу три. І останнє п'яте завдання – число дев'ять. На дев'ять діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. В цьому ж числі дві тисячі двісті двадцять три у нас сума цифр дорівнює дев'ять. Тому дане число ділиться і на дев'ять. Знову ж запишемо дві тисячі двісті двадцять три. І висновок. Отже, Використовуючи лише цифри два і три, можна записати деяке натуральне число кратне числу дев'ять. Номер тисяча п'ятсот виконано.